Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо з вами готувати суп з галушками. Нам знадобиться ось такий шматочок м'яса, у мене куряче філе, одна частинка, 2 літри води знадобиться, морквинка, цибулинка, цибулю я кладу ось так з хвостиком, лавровий листочок і декілька горошин чорного перцю. Все складаю в каструлю і буду варити бульйон десь приблизно 40-45 хвилин. Так, у мене все готово, відправляю на плиту. У мене вже зварився бульйон, тепер я буду додавати туди картоплю. Мені знадобиться 4 картоплинки. Моркву і цибулю я витягла, вони нам не знадобляться. Додаємо картоплю до бульйону. Поки в нас вариться картопля, ми замішаємо тісто на галушки. Нам знадобиться одне яйце, я туди вже додала дрібку солі, 1 столова ложка сметани, ретельно перемішуємо. У нас утворилась така суміш. Тепер додаємо борошно. Нам потрібно 2 столові ложки приблизно. Друзі, ось таке в нас тісто вийшло на галушки. Воно має ще постояти 5-10 хвилин для того, щоб розійшлася клейковина. Тепер чайною ложечкою починаю формувати галушки. Ось так потрошечку набираю в чайні ложечки і опускаю обов'язково в киплячу воду. Картопля в мене вже готова. Не по дуже багато, щоб галушки були не дуже великі. Ось так. Друзі, ось так виглядає наш приготований супчик. Я додала ще заморожену зелень кропу, трішки вершкового масла, посолила. І дуже класний вийшов супчик, дуже смачно пахне. Приємного всім апетиту!